Шалом тимчасові. Синьо-жовті матері, молитовні сили України б'ються день і ніч. По вазах днів ночей з любов'ю розставляю квіти спогадів про тебе, синку. Тайфуни горя, хустки втіхи Божої, мокрезні від сліз. В подвійних обіймах Божих і ненчиних не страшно і не холодно. Над човном колискою маминої посмішки вітрило, пливу в солодкі сни. Постскриптум. Батьки задумувались, як оази любові Божої в пустелях зрад, як філії підтримки, прийняття і прощення. Народитися в такій сім'ї – благословення. Ми їм квіти наших вух, очей, сердець, обіймів. Вони нам крила з бронню молитов. Допоки в ненці Україні будуть такі люблячі родини, наш народ непереможний. Дякую за увагу. З вами був Andriy Vyklyk. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, засіюйте лайками. І до наступних обіймів. Сподіваюсь, побідних. Па-па!